І всім привіт таки, дорогі друзі! З вами я, Кеша, і сьогодні я буду грати Sky Wars на сервері Light Cloud. <clears throat> Завжди забуваю. Нічого я не маю. Ну добре, карта Sage. Ну, така є на Hypixel. Ну, я захотів пограти на цьому сервері. Тут теж класно. Нічого поганого такого не буде. Якщо тут зіграю. Тільки в тім. Так. Такий собі лут. На три атаки. Ух, клас. Оце класні речі. Оце вже точно класні. Невагомість один, хоч не прості. Так. І тут у нас що? О, штани, повний сет маю. Повний сет. Уху! Ой. Залагав сервер. Ну, хіба що так, а ну зараз зачекайте, завжди, завжди забуваю. Отак. Є. Треба погризти чогось. Що там накай? А, Тіма, видно. Одразу подумав. От якраз все використав. Зараз тут буде через три хвилини оновлення, але я не довсижу. О, це погано вдягнута людина. Що робить з погано вдягнутою людиною? Так, вбивають. Але в них Тіма. І тому я буду розумним і не піду. Хоча ні, це не Тіма. Це точно не Тіма. Ну, ну стоп, хто там? Тут ні, тут такого нема. Прості золоті чоботи. Полетів. А у нас їжі немає, ой, це погано. Хоча, о, зараз буде рефіл сундучків. М-м-м. Може покопатися, може тут як на цьому. Або як цей сервер називається, ну тут випадає щось. Ні, просто уголь. Просто залізо. Бо я так думаю, що як стандартно, так буває на цьому. А, на цьому VimeWorld, так що за двома системами. Але ні. Ні, нам краще повернутися на початкову. Ага, це з луком! Це з луком!
<laughs> Не втримався від такого нуба. Так, і що нам з цим робити? У нас десятий рівень. О, точно. Ой, та йо-моє, як вистрілив взад прям. Гострота, незламність. Ні. Не вистачає на нормальний рівень. Мені щось підказує, ніби хтось наді мною. Ай, боляче. Боляче, боляче, боляче. О, клас, я зайняв друге місце. <laughs> А, ні, я його не забив? Як? What? Не ну, я трішечки не зрозумів я цього зовсім. Ну добре, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був Кеша і всім пока-пока.